Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Не одна я така сьогодні буду, бачила, що вже є відео в етері про сніг, квітневий сніг, але не жарт квітневий, а такий справжній. Сніг, вітер, взагалі похолодання. Навіть нам прийшло сповіщення, от там, де приходить сповіщення про тривогу. Сповіщення прийшло про складні погодні умови, не те, що вітер якогось там рівня, а і похолодання, навіть мінус 7, мінус 10 градусів. Обіцяють морозу на сьогоднішню ніч. Тому я вирішила вийти теж, відзняти щось, навіть для себе, більше для історії. Може, колись дивитимусь і не віритиму, що таке було. Час від часу буває, виходить, що така погода. І випробую заодно мікрофон, бо зараз такі пориви вітру добрячі. От і буду знати, чи годиться він на такий вітер чи ні. Бо загалом було би добре, якби писали характеристики, і коли він від вітру зовсім не захищає. Ну і так покажу, що опинилося під снігом. Опинилося під снігом майже все. От тюльпани, це вже такі звичайні, не ботанічні, які вже ось мають в собі так заховані в пазухах досить-досить вже немалі пуп'янки. Скоро вже збиралися квітнути. Ну, не надто аж скоро, але незабаром збиралися. Півоній дуже багато. Оті, що вищі, я пройдуся відрами, понакриваю. Але мені на всі, звісно, що відер не вистачить на всі півонії, тому буде щось і не накрите. І дуже надіятиму, що щось із того виживе. Одна з моїх улюблених півоній — це є Golden Angel. Вона навіть відразу видно, як вона відрізняється. От оці такі темно-бордові звичайного кольору листя в них. Ось, а ця така вже ось видно така світлесенька. По центру лізе набагато світліша барва в неї, от, оцих її пагонів, так, де, надіюся, є квіткові бруньки. От, якщо поговорити, як я готувалася до тих заморозків, ніяк цього року я не готувалася, не встигла я то все зробити, а тим більше були такі умови, ну як умови, навколишні таке то новини, скільки того всього трагедій, звісно, що щодня трагедії, трагедії, і на днях знову було. От, і відповідно, так, дуже багато, якби, ну, таких, так, трагічності дуже багато. І, відповідно, якщо ще пробувати переживати, ой, а що буде з моїми трояндами, ой, що ж буде, що я їх не встигла побризкати тими амінокислотами, як вони переживуть, то це якби, ну, така дрібниця, ці такі переживання про троянди, це дуже-дуже велика дрібниця порівняно з тим, що і так у нас щодня дуже-дуже багато чого твориться. Звісно, що твориться. Так, вбиває Росія людей, вбиває ракетами людей, дітей.
От, тому кажу, ну, якось це квітникарство і переживання за квіти, за троянди, воно дуже-дуже посувається так десь далеко в пріоритетах на дуже низьке місце і намагається хоча б тут себе там, ну, не накручувати, не гризти, що ти щось не встиг, не переживати занадто, що ось-ось-ось змерзнуть квіти, навіть і півоні, чи навіть і тюльпани. Ось, а якось це, ну, пропускати крізь пальці. Так, щось виживе, щось буде квітнути і точно принесе радість. От, наприклад, сон трава. Вона вже якось отак не було, не було, не було. Потім я побачила, що вона прорізалася, і от пухнастість тільки її побачила. А тут несподівано, якраз коли випав сніг, я прийшла знімати, побачила, що вона вже стоїть в пуп'янках, пуп'янки майже готові розкритись. Але до чого я говорю? Вона ж у нас росте природньо взагалі, вона у нас росте не в дворах, звісно, а десь навіть в Карпатському регіоні, в горах, так? І там дуже велика ймовірність, там теж сніг, і навіть ще точно більший шар снігу. І якось вона там виживає, так, пристосовується, навіть вже пристосувалась, тобто вона там точно виживе, вона там квітнутиме, ну, може, щось там підмерзне, щось там, не знаю, не витримає. Але загалом далі вона буде квітнути і далі буде тішити. Тому набагато чого менше от сконцентруєш свою увагу і думаєш, ну, раз воно виживає в диких умовах, теж з тими вітрами, з тими снігами і з тими морозами, то в нас у дворі теж вона якось собі дасть раду, і та сон-трава, і інші рослини. Звісно, було вже таке, що так, випав сніг і що? І на оці ось навіть не сніг, а морозець потрапив на проліски, на підсніжники. І так, вони, звісно, втратили свою деяку декоративність після того, але загалом вони все одно доквітнули, більша частина їх збереглася і гарно себе показала. Можна позаглядати, як гарно попіднімалися морозники чи мерники. Так, морозники тепер дуже пасує сьогодні саме ця назва до цієї квітки, бо дійсно мороз. Вони, до речі, стоять, якби був сильніший ще мороз. Ну, після ночі, я думаю, вони ляжуть, все-таки трошки приляжуть, бо зараз вони стоять, попіднімалися. Їх дуже гарно видно на тому фоні білому. Може, якось підійду, покажу ту темну. Надіюсь, я тут вже нічого не розтопчу. Півоні вже ніби показалися, всі цибулькові теж показалися. Ось покажу цю темну квітку. Зараз якраз таке, от яка вона темнюща. От, і так, вони гарнесенько так вистрелили вгору. Я пообрізала ті всі листочки, які вже покоричневіли, підсохли. І вони якось витягнулися. Були сонячні дні. Та загалом така погода цікава, бо тому що було сонце в п'ятницю, наприклад, було плюс, не знаю, скільки там по прогнозу, 19 чи що, ну майже 19. Було дуже-дуже тепло, спекотно, навіть я б сказала.
Ось. А в неділю вже сьогодні, ну, пише зараз десь пів градуса тепла, але дуже вітер зимний, пориви такі шквальні. Я не знаю, як воно там відчувається для рослин, але точно не надто тепло. Ну, точно мінус, так, 0, хай 1 градус, зовсім мало. От. Тому такий перепад, звісно, вони в оцей день, в четвер і в п'ятницю було дійсно дуже тепло і дуже сонячно, вони якось так враз підросли, ніби попіднімалися, і тут на тобі ні з того, ні з цього, геть інша температура. І от як вони собі дають раду. Гарні, гарні, так придивлятися можна, ходити, їх дуже, кажу, дуже гарно зараз видно, навіть звіддаля. Це щось не дуже йому добре цьому чимерникові, але от кадри на снігу. <laughs> Кадри на снігу, де то моя та краса? Ще одна така дрібнолисткова півонія. Дрібнолисткова така півонія, дуже гарна. Ось, ага, тут вже треба попідполювати. І от видно ці кулічки, так, пуп'яночки такі гарні в тих пазухах сидять, бо ті півонії такі класичні, ну там ще заховані більше, так, вони ще все-таки в листочках, вони не показалися ніби пупляхи, а тут уже ось дуже-дуже добре видно ті пуп'янки. Гортензії я не відкривала, вони в мене всі накриті, тому нічого не буде. Рододендрон не мав би змерзнути, азалія не мала би змерзнути. Ось, ну, за півонію дещо переживаю, але кажу, за все не попереживаєш. От, троянди, та, знову ж таки, цього року я не встигла, бо тому що і погода була не така, як треба. То був дощ, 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 дощ. Потім почались вітри, просто шалені шквальні вітри, а в 9 вечора я щось не мала бажання ходити з оприскувачем і те все бризкати амінокислотами. Тому вирішила, що є більші проблеми в житті, аніж переживати за півонії. Ой, за троянди. Частину троянди вже обрізала, більшу частину, а може не більшу, може десь половину я обрізала. Як які, деякі гарно перезимували, деякі не дуже гарно. Буде видно далі. Ось тут уже теж є тюльпанчики, це нові. Я насадила кілька сортів нових від пана Руслана Палюги, ну, з пуп'яночками. Так, не вистачить мені відра на все, що вкрити, на жаль, ну нічого, якось воно мусить щось вижити. Що ми вкрили, так це персик, бо персика найбільше шкода, от там час потратили, все-таки вкрили. О, тут постаралися, бо за нього то все-таки було би шкода, переживали би. А от за таке, це є єло помпонети, дуже гарні вже такі помпончики, так, такі пуп'янки прекрасні. Ну, надіємося, щось та й лишиться ще і для нас. Є такі, до речі, сорти троянд, які дуже-дуже, ну, мабуть, вони ранішні. <laughs> Ранній сорт такий квітування чи ранній термін квітування, треба подивитися, я не пам'ятаю всіх назв. Це якась молода, нова, восени посаджена, але вона, ну, дуже так швидко вигулькнула, і тут уже такі пагінці гарнесенькі. Єдине, що сніжок прикидав, я ще, може, докидаю, повністю накрию те листя. Не знаю, чи це щось дасть, але може щось дасть, принаймні заспокою своє сумління, що я хоч щось зробила. Тут же трішки менше снігу, тут було теж достатньо, але тут від хати тепло, тому тут швидше пороставало. От, і, відповідно, тут дуже гарно зранку, коли тільки все було в снігу, в такій перині, пухкій сніговій, дуже гарно виглядав оцей горицвіт адоніс, так, горицвіт весняний. І це знову якби чергове таке, ну, роздум мій, що воно ж то квітне в горах теж росте, десь там в горах, не в горах, але в дикій природі воно росте. І там теж випадають сніги, і там бувають пізні також морози, і там навіть і в травні, ну хай в травні воно вже не квітне, звісно, але і в травні там бувають теж заморозки, от, чи якісь там сніги в Карпатах, і воно виживає, еволюціонує, так. І тому, може, менше треба перейматися і розчаровуватися, що щось не так буде. Медунка. І от покажу зараз така погода, ну, освітлення таке похмуро, звісно, бо мете, як гарно буде виглядати чимерник. Ось це гелеборус, чимерник, такий темний колір, темна барва, так, вже показувала, але знову ж вони так якось попіднімалися вмить, ну, завдяки тій погоді, що було <laughs> сонячно кілька днів, сонячно і тепло, і воно просто миттєво пішло рости, пішло виділятися. Там світліші такі гарні барви. Світліші гарні барви, то вже можна було би, якби так, як по п'ятничному, і от на неділю би дотрималося те тепло, можна було б вже терасу розпаковувати і йти на терасі читати, чи кавувати, чи щось там відписувати на ваші коментарі. А ні, <laughs> цей тиждень не покавуєш, ні. Але, що б там не було, яка б там погода не була, якщо ми встаємо, це вже подяка так Всесвіту, але не найперше нашим силам оборони. Звісно, найперше нашим Збройним силам, силам оборони, всім. Це найперша подяка, що ми встали і можемо навіть хай в таку несподівану прохолоду, навіть похолодання, можемо йти до наших квітів. Я от знімати можу вам, лялякати з вами можу. І цей тиждень то буде холодненький, але в неділю наступну, навіть вихідні наступні, на вербну неділю якраз обіцяють знову ж тепло. Таке дуже гарне, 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 потужне тепло. Раз я вже тут ще покажу вам той тет-а-тет, який я вам показувала. Ось який він гарненький поки що. <laughs> Не знаю, що з нього лишиться після сьогоднішньої ночі. І там далі-далі морози. Взагалі нам малюють мінус 4, але тут холодніше набагато, ніж, наприклад, Навіть пройтися 5 хвилин, трішки піднятися, то тут така низина в нас і є холодніше відразу, тому хто зна, що лишиться з того красення тюльпанчика. Загалом вже соковитість з'являється. З'являється соковитість на тих всіх квітничках наших, так, наших таких поляночках з кольоровими всілякими насадженнями. Ой, таке все гарне, але. Хотілося б, звісно, в неділю ходити і тішитися, як воно все гарно квітне і виглядає, але не так. Не так погода забажала, як ми собі цього забажали. Хотіли би. Ось, як у вас цікаво, встигли побризкати, встигли щось накрити. Ну, кажу, троянди я якось цього року мало дуже сильно <laughs> вирішила не перейматись, бо тому що ну, неможливо за все переживати, все обдумати і погоду перехитрити, якось підлаштуватись так. Якось, та. Персик накривали вночі, бо вітер дуже сильний, а от троянду я вже не хотіла йти бризкати, якось переживуть. Вони, в принципі, кожна ж брунька має бруньку заміщення, тому проснуться, будуть квітнути. Єдине, що прийдеться трішечки ще дообрізувати, можливо, вони трішечки зверху, там те, що обрізано, вже може ще прийдеться щось дообрізувати, якщо підмерзне і підсохне, так вивітриться та волога з верхньої частини, трішки прийдеться доробити. Ну, доробимо, що робити. От, кажіть, як у вас був сніг, очікуєте снігу, встигли їх, своїх красунь убезпечити хоча б якось, чи теж вирішили зробити те, що можна по змозі, так, і не надто перейматися те, що не встигли, а, в принципі, вони нас все одно порадують, може буде якась затримка, але загалом все одно троянди нас встигнуть порадувати своєю красою. Діліться, дякуватиму вам за відгуки. Дякую, що дивились, слухали. От, як завжди, вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!